Привіт, друзі, з вами maxfelix, і сьогодні, як то кажуть, що ви бачите перед собою? Ну, це не те, про що ви подумали. Це цікава досить річ, зразок технологій держави ворога, агресора. Саме це частина борту орлан десять. Це безпілотний авіаційний комплекс, який використовують мокшани для проведення розвідки. І саме оця штука — це акумулятор. Зараз ми тут більш детальніше про нього поговоримо, але повернемось до Орлана. Тобто Орлан сам по собі літає на двигуні внутрішнього згорання, може літати досить таки довго, там п'ятнадцять годин. Ось, але в нього є електроніка, яку треба відповідно живити, оскільки двигун внутрішнього згорання типу такого мопедного немає там ніякого генератора, відповідно вся електроніка має від чогось живитися, от і використовуються акумулятори. Ну, тут, зокрема, от такий от спеціальний, в закритому е, такому виконанні, захищеному, скоріш за все, хоч це й не точно. Бачимо його короткі характеристики, тобто в нас тут літій-полімерна батарея, так сподіваюся, вам видно, одинадцять і один вольт і сім і вісім ампер годин. А що там нам дасть десь в районі вісімдесяти плюс-мінус ватт годин. І, ймовірніше за все, будова даної батареї складається з пакетів таких пласких з контактами літій-полімерних, і які по схемі три ес з'єднані, тобто три цих пакети послідовно з'єднані, от вони дають одинадцять і один вольт номінальної напруги. Що бачимо ззовні? У нас є якийсь інвентарний номер, напевно, можливо партія, можливо ще щось. Бачимо тут такі проприєтарні специфічні роз'єми. Відповідно, грубший, тонший, скоріше, тонший, можливо, для зарядки, грубший для якихось силових комунікацій, тобто під'єднання якоїсь більш силової лінії для якихось сервомоторів там, чи для ще якоїсь авіоніки. І також на торці є такий, так кажуть, авіаційний герметичний роз'єм, в якого багато контактів, і, скоріш за все, він призначений для того, щоб живити якусь, ну, дрібну електроніку споживачів з меншим струмом, з меншим споживанням, якісь там мікроконтролери, польотні контролери і тому подібне. Ну, там камера є ще і все таке. Ось. Чому ця річ у мене в руках? Як бачите, він уже трошки має змінений зовнішній вигляд. Я думаю, ви вже всі здогадалися, що з нього зробили павербенк, вмонтувавши сюди е, плату. Е, готове, готове, по суті, рішення, тобто плата, яка містить контролери заряду, Сигналізує про заряд акумулятора, може заряджатися через micro U S B, через Lightning, через Type-C і може віддавати напругу для живлення пристроїв через два порта Type-A та один порт Type-C. Добре, зараз плату ми детальніше подивимось, коли розберемо, ну і безпосередньо приступимо до цього процесу. Тут якби нічого складного, у нас є два таких металевих проушини, вони наскрізні, скоріш за все, за допомогою них болтами з'єднувалися, ну, прикріпилася ця батарея в корпусі самого борту, самого безпілотника. Ось, а сам корпус складається з двох частин, які, відповідно, шурупами прикручуються одна до одної. Отож. Також ще пару слів стосовно того, ну, загалом, звідки ця річ у мене. То просто мною вийшли на зв'язок військові, які от якраз працюють по напрямку, ну, безпілотних систем, яким до рук, грубо кажучи, потрапили залишки Орлана, і їхня фантазія та творча думка створили от такий от пристрій, павербенк з деталі затрофейного, ну чи не затрофейного, а просто з залишків цього Орлану розвідувального борту. Це, звісно, не, не шахед, такі безпілотники не завдають цивільним там якоїсь прям шкоди, але вони є досить небезпечні в плані того, що це, по суті, очі мокшан. Мокшани за допомогою них наводять е, свої арт-системи, інші свої системи і атакують нас. Тому його, якби, шкідливий вплив теж не можна переоцінити. Як бачимо, те, що залишалося від е, акумулятора, від його з'єднань, тобто тут відрізали, просто приклеїли, щоб зовні воно зберігало той самий вигляд. Ось, але тут воно ні до чого не приєднано. <clears throat> Так. Далі. Далі бачимо ми всередині а, сам акумулятор, точніше акумуляторну батарею. Якщо порахуємо, тут у нас буде дванадцять елементів. Подивимося, що це саме за елементи.
Дуже схоже. Так, сім сантиметрів. Тобто це двадцять один сімсот елементи. Е, по, якщо ми візьмемо вісімнадцять шістсот п'ятдесят, то ми бачимо, що він має менші розміри. Ось. І якщо вісімнадцять шістсот п'ятдесят наподобі такого Samsung у нас може мати три тисячі п'ятсот міліампер годин, то двадцять один сімсот кожен елемент має там в районі чотирьох з половиною — п'яти тисяч міліампер годин. Ну і якщо їх тут дванадцять, то ми по звичайній формулі дванадцять множимо на п'ять ампер годин і множимо на три і сім вольт номінальна напруга, і ми отримуємо, ну, що зраз-, на зразок два, двісті двадцять ватт годин загальний запас енергії. Тобто з того акумулятора, який тут був до цього, у нього було вісімдесят ватт годин, тут ми вже отримали двісті двадцять. Окей. Е, я не певен, чи тут хлопці поставили плату B M S, тому що ну, на, на дотик вона не, не пропальповується, <laughs> не, її не чути тут. Ось, е, розбирати це я не буду. Ось, але я думаю, що по-хорошому її би тут треба було би кріпити, тому що <laughs> інакше це така досить виходить небезпечна штука, оскільки тут запас енергії і, відповідно, кількість речовини, літію, взагалі цієї хімії тут досить таки велика, і при короткому замкненні ця штука перетворюється на досить потужний китайський фейерверк. Тому таке. Хто буде робити самотужки, я думаю, ви в курсі. Так, у нас є тут, ну, достатньо товсті, товстого перерізу дроти, якими припаюється уже ця батарея безпосередньо до плати у відведених місцях. Що стосовно індикації, то вона тут виведена такими тонкими дротами, оскільки самі світлодіоди вони були маленькі, припаяні до плати на зворотньому її боці. Хлопці ж вивели окремо світлодіоди назовні, для того, щоб можна було контролювати заряд. Ну і таким чином оце все працює і виглядає. Якщо подивитися на те, яка у нас, так, яка у нас тут стоїть плата, то подивившись на саму мікросхему контролера, тобто це S W шістдесят два нуль шість чи щось типу того, А, то я легко знайшов на AliExpress плату, я дам посилання на неї. Що ми маємо знати про цю плату? В характеристиках на сайті AliExpress е, сказано, що вона підтримує Quick Charge три нуль, два нуль, Power Delivery два нуль, три нуль, але з обмеженнями, тобто на, на вихід роз'єми можуть давати п'ять вольт, дев'ять вольт, дванадцять вольт. Тобто про двадцять вольт ми тут не говоримо. Відповідно, максимум, що ми можемо отримати, вихідна потужність, загально складає двадцять два і п'ять вольта. Це якщо ми будемо е, отримувати п'ять вольт чотири з половиною ампера, щось на зразок такого, або класично це швидше буде, більшість пристроїв буде працювати на дев'ять вольт два ампера або дванадцять вольт півтора ампера. Тобто все це входить в межі двадцяти ватт. От і от така от швидка зарядка тут буде підтримуватися. Це добре, що є тут швидка зарядка, бо знову ж таки, враховуючи той об'єм енергії, який тут може накопичитись, щоб швидко це зарядити і швидко віддати енергію, це прям необхідна річ. Бо якщо би тут було лише п'ять вольт десять ампер, там чи, не дай Бог, п'ять вольт один ампер, то заряджався би такий павербенк цілу вічність. Ну, знову ж таки, для цього, щоб воно швидко заряджалося і все це працювало, треба ще, відповідно, правильний кабель, правильний шнур, яким це підключається, ну і правильний блок живлення, який зможе видати, відповідно, теж швидку зарядку зазначених стандартів. Більше тут про плату нічого сказати не можу, бо ну, цілком типова плата, їх, вона досить популярна, на AliExpress багато продавців її пропонують. Також бачимо, тут є термоконтроль, тобто тут ну, термопара, датчик, який вимірює температуру, і ну, він би мав би контактувати з батареєю. Тут якби так не зробили, я <laughs> не можу сказати, що це добре чи це погано, бо, скоріше за все, ця батарея не перегріється. Але знову ж таки, якби тут була плата B M S, вона би, по крайній мірі, захищала батарею. От, від перевантаження, від короткого замкнення і так далі. Мета цього датчика температури просто при перегріванні батареї відключити плату для, для захисту. Але знову ж таки, я сумніваюся, що цю батарею можна буде перегріти, оскільки в нас тут схема один ес дванадцять пе, тобто ем, з'єднання суто паралельно, дванадцять елементів з'єднані паралельно, ми маємо три і сім вольта і там Що в нас виходить? дванадцять на п'ять – це шістдесят ампер годин. Тому при паралельному з'єднанні все навантаження розподіляється, мається на увазі по силі струму між дванадцятьма елементами, тому навантаження тут буде мізерне на, на дану батарею, на дану збірку. Ось. Як би можна було зробити, на мою думку, цікавіше, це можна було б використати іншу е, плату. Є такі плати, які підтримують сто ватну зарядку, і вони якраз підтримують під'єднання батареї в форматі три ес або чотири ес. Тобто три послідовно з'єднані, це нам дасть дванадцять і шість вольт, або чотири послідовно з'єднані, це нам дасть там в районі п'ятнадцять вольт. І, відповідно, при збільшенні напруги зменшується струм, зменшується нагрів компонентів, і при цьому всьому плата видає куди потужнішу зарядку, можна живити ноутбуки, планшети, можна швидше заряджати, швидше розряджати. І при тому всьому, якщо б у нас тут була все ще та сама батарея дванадцять елементів, то можна було б це скомбінувати як чотири ес три пе, наприклад, чотири послідовно і три паралельно. Тобто чотири, ем, по чотири елементи йде послідовна збірка, і таких йде три штуки. І відповідно, якби користі все це мало би набагато більше, і це можна було б швидко заряджати, швидко розряджати. Це якби єдина така от моя думка, і як би можна було зробити краще. З нюансів це те, що та плата зазвичай має більш масивні компоненти, масивніші дроселі, і не факт, чи би її вдалося сюди впихнути, тому що тут, ну, досить таки все рівно компактно все всередині а, розташовано. А, ну, а наразі, наразі які в нас плани? Ми все це діло зараз збираємо, і, ну, мені особисто цікаво вирахувати, яка б тут була корисна ємність, реально корисна ємність. Для цього ми беремо тестер, в даному випадку це FNIRSI еф ен бі п'ятдесят вісім, вставляємо його в роз'єм павербанка. Відповідно, він зараз запуститься. Плата працює. І далі ми беремо павербанк, який вже були огляди на каналі. Він розряджений зараз в нуль. Далі ми беремо просто шнур, яким підключаємо через тестер даний павербенк і будемо його повністю заряджати. Таких павербанків я підготовив два, тобто тут у нас вісім таких елементів, ну, не таких, трошки слабших, відповідно, тут десь в районі вісім на два з половиною. Це в нас виходить десь двадцять, напевно, ампер годин. Плюс-мінус при три і сім вольта, тобто це десь шістдесят-шістдесят п'ять ватт годин. Ну, знову ж таки, тут е, треба враховувати ще коефіцієнт корисної дії і так далі. Тобто можна буде потім табличку якусь з результатами вивести. Але умовно я розраховую, що даної батареї мені має вистачити, щоб зарядити два таких павербанка, адже тут шістнадцять акумуляторів, тут дванадцять, але ці більші. Ну і якщо заряд ще залишиться, ми будемо брати ще якісь павербанки, далі його заряджати від даного. Оскільки в мене немає якогось електронного навантаження, спеціального обладнання для того, щоб можна було перевірити іншим чином, більш в таких, би мовити, лабораторних умовах, тому будемо виходити з того, що є. Так, отже, ми розпочинаємо тест. Відповідно, зараз ми заживемо наш тестер. Бачимо, що зараз всі показники у нас нуль. Все, цей павербенк у нас розряджений, який ми будемо заряджати, розряджений теж в нуль. І ми підключаємо його живлення. Чекаємо, коли це все запуститься. Так. І дивимося, який буде у нас режим заряду. Наразі це у нас п'ять вольт три ампера. Ми отримаємо рівно п'ятнадцять ватт, навіть трішки більше. Так, система перезапускається. Включилася швидка зарядка. Дивимось. дев'ять вольт один і дев'ять ампера. Ну, про що я і говорив, що це найпопулярніша історія. Ну і ми заряджаємо швидкою зарядкою в сімнадцять ватт. Це добре, це пришвидшить весь процес. Ну і добре, що ми рахуємо не лише ампер години, а й ватт години, тому все буде досить таки об'єктивно.
Привіт, друзі! У нас ранок, завершився тест ємності корисної, яку може віддати даний павербанк. Як бачите, він повністю висаджений, вже не, не видає напругу на роз'єми. Ось і е, за результатами тесту він зарядив два таких павербанка, кожен на вісім банок вісімнадцять шістсот п'ятдесят такого формату. І він зарядив кожен з цих павербанків на сімдесят вісім та сімдесят п'ять відсотків. То, грубо кажучи, що десь на сто п'ятдесят відсотків він заряджає отакий от павербанк. Я думав, що він зарядить такий павербанк двічі, але я тут помилився. Давайте ж подивимось по сухих цифрах, що у нас було отримано.
В результаті. Нас цікавлять перш за все, звісно, ватт-години. Ось цей перший запис, і у нас виходить сто п'ятдесят чотири ватт-години. Коли ми рахували ємність даної батареї, яка тут встановлена, просто беручи до уваги її можливі характеристики, то ми виходили десь на двісті двадцять ватт-годин. Тут можна підрахувати приблизний коефіцієнт корисної дії плати і загалом, але тут треба ще брати до уваги, що ми точно не знаємо параметри акумуляторів двадцять один сімсот, які там встановлені. Також ми не знаємо, в якому вони стані, наскільки вони деградували, можливо, ну і тому подібне. Зараз, що нам ще треба буде зробити, це зробити зворотню процедуру, тобто ми підключаємось до мережевого адаптера і заряджаємо даний павербенк швидкою зарядкою, теж, я сподіваюся, на це десь теж піде кілька годин. Ось, і тоді ми зможемо порівняти, скільки цей павербенк віддає і скільки в нього заходить відповідно. Що то, що то буде, відповідно, швидка зарядка, дев'ять вольт, ймовірніше за все, і ми просто і по міліампер-годинах зможемо порівняти і по ватт-годинах. Тож, тести продовжуються.
Що ж, друзі, нарешті закінчились наші тести. Даний павербенк був повністю заряджений. Далі він заряджав подібні павербенки, тільки не на чотири, а на вісім акумуляторів. Ми з вами бачили, що він зарядив два таких павербенка від нуля до сімдесяти п'яти відсотків плюс-мінус. Відповідно, ми бачили з вами, скільки він віддав енергії, і таким чином я його повністю був розрядив. Зараз він повністю заряджений. Я тепер знаю, що ці світлодіоди вказують відсотки заряду, тобто двадцять п'ять, п'ятдесят, сімдесят п'ять і сто, а цей червоний він індикує, коли працює саме швидка зарядка. Ось, загалом з ним вже тести завершено. І якщо ми повернемося до нашого тестера, не дивіться, що він зараз в цьому павербанку, це чисто для того, щоб було живлення і він працював. Тобто перший скрін у нас вказує, скільки він віддав електроенергії. Ми будемо говорити в ватт-годинах, щоб не перераховувати зараз на міліампер. Ну, вони тут теж є, якби шістнадцять сімнадцять майже ампер-годин, але це не при три і сім вольт, як в акумуляторі, а при дев'яти вольтах, тому це не так важливо, нам важливіше більше вати-години. Тобто сто п'ятдесят чотири ватт-годин – це корисна ємність даного павербанка, тобто те, скільки він може віддати зі своїх портів. Це з усіма вже втратами на перетворення, на нагрів самої плати і тому подібне. Тепер перейдемо до наступного нашого скріна.
І він нам вказує, скільки енергії потрібно, щоб зарядити даний павербенк. І щоб зарядити, потрібно двісті шість ватт годин. Тобто, ще раз, на зарядку він спож-, е, накопичує двісті шість ватт годин, точніше не накопичує, а потрібно йому дати, щоб він зарядився двісті шість ватт годин енергії. Ось. При цьому віддати він може сто п'ятдесят чотири. Тут справа не тільки в коефіцієнті корисної дії самої плати, а ще і в нагріві, оскільки відбуваються певні перетворення енергії, які супроводжуються виділенням тепла, і на це втрачається також енергія. Ну, а також самі перетворення, тому що батарея у нас, нагадаю, дванадцять пі один ес, тобто паралельне з'єднання е, акумуляторів, і в такому виконанні батарея має три і сім вольт, а щоб видати на порти п'ять вольт, а тим більше дев'ять вольт, у нас іде перетворення, яке відповідно е, забирає на себе певну енергію. І так само, коли ми заряджаємо, теж відбуваються певні перетворення, теж частина енергії втрачається. В нормі там треба брати десь коефіцієнт нуль вісім, тобто ми беремо, зараз буде на екрані плюс-мінус формула, яка би мала би бути теоретична ємність, якщо враховувати цей коефіцієнт нуль вісім, відповідно на заряджання, там, на розряджання, перетворення енергії і тому подібне. Ось, але в цілому те, що він заряджався цілий день, навіть швидкою зарядкою, тобто дев'ять вольт два ампери, він цілий день практично заряджався, цілий світловий день. І те, що він розряджався цілу ніч, тобто заряджав від себе два, два павербанка, хоча це могли бути там, не знаю, п'ять телефонів і тому подібне. Говорить тільки про те, що запас енергії тут солідний, і при такому запасі енергії, ємності, ну, як на мене, я би використовував тут якусь більш потужну плату. Хоча навіть в цьому виконанні ця плата достатньо сильно нагрівала корпус. Нічого критичного, але відчувався нагрів. Це супроводжується тим, що ніякої вентиляції всередині в корпусі нема. Ось і ця вся інструк-, конструкція не дуже добре охолоджується. Це може бути негатив в тому плані, що тут в безпосередній близькості є батарея до цієї плати, і нагрів батареї негативно впливатиме на ємність. Тому це не пред'ява, це не претензія, але ну, я бачу таке рішення, що, можливо, тут варто було би зробити ще якісь вентиляційні отвори чи щось наподобі того придумати. Хоча це, знову ж таки, не говорить про те, що цей пристрій є якимось неробочим, неповноцінним і так далі. Це просто мої думки вголос, що я би тут би покращив. Ну, як я вже раніше говорив, я би Якби у мене були, як то кажуть, рівні руки і згиналися в ліктях, то якби я мав точку сварку, звар-, зварювальний апарат, то я би краще будував би конструкцію з три ес, чотири ес і, відповідно, використовував інші плати для того, щоб зменшити струм, збільшенням напруги, вийти на ту саму потужність або навіть вищу, і щоб цей павербенк можна було заряджати не вісімнадцятьма ватами, а там шістдесят ват Power Delivery чи сто ват Power Delivery, і це би займало набагато менше часу. Ось, але це вже, звісно, в ідеальному світі. Навіть в цьому виконанні, попри те, що тут є і Power Delivery, і Quick Charge підтримка, це вже досить хороший результат. Тобто, по своїх характеристиках плата тут така ж сама, як і в цих павербанках. Ці павербанки зарекомендували себе чудово. Вони ж живили роутери, оптичні термінали через спеціальні шнури-перехідники і, ну, показали себе досить таки непогано за всі роки повномасштабного вторгнення. Ось, тому і цей пристрій теж можна буде спокійно використовувати за, ну, як джерело живлення для роутерів, подібних пристроїв. Ось. Загалом, це все, що хотів би розказати про сам пристрій, а зараз теж буде дуже важлива інформація. Я би хотів би, щоб ви всі, друзі, підтримали хлопців, які зробили дане, дане чудо. Тобто є у нас YouTube канал MARTLET, є на нього посилання під цим відео, а також буде посилання на баночку для потреб майстерні, які де хлопці якраз ремонтують дрони, налаштовують, і потім ті дрони роблять хороші речі з нехорошими людьми. Тож, будь ласка, підтримуйте, я в свою чергу теж підтримую. Ну і, можливо, ми колись побачимо ще якісь цікаві девайси від них, а може і не тільки від них. <laughs> Побачимо. Ну що ж, все буде Україна. На цьому в мене все. Всім добра, тепла і світла, і до наступних відео.